Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Всіх тих, хто сьогодні зустрічає Великдень, я вітаю зі святом. І Христос Воскрес! Бажаю всім миру та перемоги в Україні. Божого захисту нашим захисникам. Віримо, що перемога скоро буде. А ми продовжуємо жити. Весна йде, квітує гліцинія. Ось такі трояндочки, аромат просто чудовий. Я спочатку подумала, що це шипшина, але квіточка зовсім не схожа. Та і пахне вона так, як трояндочка. Можливо, якийсь сорт, я не дуже великий спец у них. А сьогодні я б хотіла вам показати ось цю площу. Тут часто я вам знімала свої відео від початку цвітіння магнолій і зимою, в різні пори року. І вже дійсно можна і тут зняти відео про те, як міняється площа в усі пори року. Зараз все зелене, таке гарне, яскраве. Магнолія ось така, вона просто шикарна, таке велике листя. Мені дуже подобається вона і в такому вигляді. Але ми тут не для того, щоб подивитися, що таке весна робить із містом, яке старе місто, яка стара площа церковна. Ось такі будиночки цікаві, вони підтримуються, охайні дуже. І ось тут поодаль квітнуть каштани. І я побачила щось іще цікаве. Ну, трояндочки трояндочками, вони теж ароматять дуже сильно і дуже ніжно. Але там поодаль я побачила щось яскраве. Хіба ж я туди не піду? Ну що ж, вирушила. І покажу вам зблизька ось оцю магнолію. Вона просто велична. Зараз в листі така. І ось трояндочка ще одна. Таке цікаве квітка форма, ну, як крильця або як метелик. Можливо, хтось знає, що ж це за сорт такий, але аромат у неї не дуже сильний. Як бачите, будівлі дуже старовинні, але нас цікавить інша будівля. Тут квітнуть каштани, але каштани криваво-червоні.
Така в них назва, але дуже схожі на наші білі. А це міська бібліотека, де ми зараз і направляємося. Ось тут мені вдалося низенько побачити дві гілочки, та ще й поряд червона, червоний каштан і білий. Які вони чудові! Ось такі ж свічечки яскраві. Ну, чим не краса, чим не пейзаж. А в бібліотеці сьогодні свято, сорок років бібліотеці міській міста Гютерсло. І цей смурфик чекає початку і не бачить, що вже за його спиною працює один із учасників. Це парикмахер. Парикмахер, який е, людям із обмеженими можливостями е, робить е, стрижки. І... Ну, а ми підемо всередину і подивимося, що ж там цікавого нас чекає. На вході ось така афіша. Будуть сьогодні читання і на різних мовах. І аквагрим діткам будуть робити, ну все, що можливо придумати. І ось там поодаль ми вже бачимо цікавості. Ось так виглядає нижній зал. Будівля декілька поверхів. Ось ці корзини, зверніть на них увагу. Спочатку я не могла зрозуміти, що це, бо в такому ракурсі я їх не бачила. А тут транспорт основний, як його багато, велосипедний транспорт. І ось ці корзини із середини. Так вони виглядають. Такі романтичні місця для читання, які парять у повітрі. Красота! І там є бажаючі посидіти, почитати. І були тут і юнаки сиділи з дівчатами, і теж читали. Ви знаєте, це так цікаво. Ось тут були солодощі і різні, різна смакота. Ось бачите, скільки поверхів. Ось так виглядає це і отакий купол. Якось завжди забігаєш швиденько, швиденько і оцю міць не побачиш. Та і не завжди можеш тут стояти так от і спокійно знімати. Не знаю, можливо, заблокують за ту кількість людей, що попали в кадр, але ось так є зали читальні, вони йдуть і по віку дітей, і по спеціальностям. Їх дуже-дуже багато, можна цілий день ходити, якщо не знаєш, де тут що знаходиться, дійсно можна заблукати. Постійні переходи, спуски. Була ось така е, презентація.
Тут залишають дитячі колиски, місця для колисок, для, ну так, колисок. І знову, ну, подобаються вони мені, ці корзинки, які просто парять над залою. Цікаво придумано і дуже красиво. Це дитяча зала, всюди експозиції, всюди історія бібліотеки. Дуже багато працівників, які розповідають, проводять з дітьми ігри. Був і вступ, але я на нього не встигла і вже так роздивляюся. Це така цікава зала, кімнатка таємнича, просто чарівна. Це ось читання кімнатки для дітей такі індивідуальні. Можна сісти самому, подивитися книжечку. Внизу діти разом читали. Це подушки. І ось така цікава кімнатка для дівчаток більше. Дуже багато дзеркал, чудова люстра для принцес. Ну, дуже цікава, дуже казкова просто. З усіх боків пробувала я. Ну, ось так, наче швиденько ми пробіглися. І це другий бік від церковної площі. Вона веде до центру міста вже сучасного. І там ми теж сьогодні побуваємо. А це історична пам'ятка міста Гютерсло, стара церковна площа. А що хотіла показати? Це для сміху. Ось так проходять акції. І що таке знижки? Спочатку тут була одна ціна червона, бо закінч... закінчилася осінь, почалася зима. Але почалася весна, і акції закінчилися, і ціна виросла разом з рослинами. Як бачите, ціни повернулися на своє місце. Ось так буває. Слово акція перестала діяти. І що покажу ще? Ось це картини в три де форматі, так, наче звичайно, це по всьому місту малювали художники, але стояли спеціальні пристрої, на яких можна було подивитися у три де варіанті, але знімати там не можна, можна отримати штраф. Так що насолоджуємося красою малюнків, але без приладу. Ось так пройшов мій день вчорашній. Я бажаю всім гарного дня. До речі, це книжковий магазин один із найбільших. І бажаю всім гарного дня, тихого дня і ночі, і щоб у вас завжди був час на читання книжок. До зустрічі!